Ви на каналі Punisher, і сьогодні я хотів би вам продемонструвати, як поєднати гвинтівку разом із штативом від бренду Shadow Tech, модель CF4. А допоможе нам у цьому шарова голова від бренду Sunwayfoto модель XB44 і HOG Saddle від бренду Shadow Tech. Тож почнемо. Тож, для початку ми знімаємо заглушку зі стандартної різьби 4х8. Після цього спокійно накручуємо шарову голову. Далі ми знімаємо пластину, яка йде в комплекті. Модель її DP60R. Як ви бачите, на ній присутні дві різьби під різні гвинти. Для чого це потрібно? А оскільки всередині HOG Saddle присутні їх дві, тому ми її встановлюємо. Йоб! Після спокійно її встановлюємо на місце. Затягнувши, ми можемо встановлювати гвинтівку. І ось такими простими і легкими маніпуляціями ми встановили гвинтівку на штатив. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і носіть якісні речі. Ну чи штативи з гвинтівками.